Вибачте, ваші речі на моєму кріслі. О, даруйте. От западло.
Та ви знущаєтесь з мене.
Вибачте, мем, пересадіть мене. Ми колись були одружені.
Дев'ятнадцять років у пеклі.
Ми були у шлюбі всього п'ять.
А ще роки лікування.
За чотири дні.
Наша донька вийде за хлопця, якого зустріла на Балі за мільйон км від дому.
Я тебе зараз поцілую. Я подивилась на нього і наче прозріла. Це ж мрія усього мого життя.
Вона знищить свою кар'єру.
Як колись її мати, тому тільки я можу її зупинити. Він не авторитет.
Шампанське.
Так, і мені.
Лишайте пляшку. Дякую.
Я не дам їй зламати собі життя. Підлаштуємо так, що сама його кине. Це боляче, але нічого не поробиш. Треба оголошувати перемир'я.
Крокувати нога в ногу.
Лілі!
Ви домовилися не вбивати одне одного, доки не вб'єте мене?
Ми тут заради тебе, люба.
Крокуємо нога в ногу.
Пообіцяй не знущатись,
Це не конкурс, хто зжере свиню повністю.
не сваритись і без пасивної агресії.
Відійди, відійди, відійди.
А з агресивною можна? І хропи тихіше.
У мене носова смужка.
І як це ти й досі без пари?
Мамо, тату, це Г Д.
Омсуастістю гіде.
Клас! Завчила, щоб мене зганьбити.
Ти й без мене чудово ганьбишся.
А це точно не акули?
Та не будь таким боягузом!
Мені на роботі акул вистачає.
Стрибай!
Як мене міг вкусити дельфін?
Не смикайся.
Ти здуріла?
Він сказав притискай.
Не притискай!
Сказав Джорджія, притискай.
То який план?
Обручки поцупити.
Ну як вони?
Засмучені. А ми не помилилися?
Не помилилися.
Хто ми такі, щоб диктувати Лілі, з ким їй жити?
Господи, я від вас в шоці.
Ти про що говориш?
Обручки знайшла.
Де?
У мами в сумці.
Я так і знав.
Що?
А ти гаряча штучка.
Прошу.
Це не для слабаків.
Тато не вперше гуляє.
Ну, гаразд, давайте відірвемось.
А можна щось більш підходяще за віком для цієї парочки?
Поїхали. Який з них?
Тут тільки один.
Я бачу два. А, так.
Тільки не це. Перестаньте. Капець. Я молюсь, щоб упав астероїд.